Привіт, друзі! Говоримо із чернігівцем, який пройшов шлях від громадського активіста до волонтера і ведучого подкасту, із Максимом Богомазом у передачі «Наші люди».
Перед тим, як потрапити до партії «Демальянс», мене запросив Олександр Ломако. Кожна людина об'єктивно заангажована. Дивлюсь на все з сторони громади розвитку. Коли відкриваю калькулятор, дивлюсь, що як в місті робиться, я розумію, що тут ви запікуєте, да? Гроші. Та ми просто створили двіжуху з хлопцями молодими і спершу допомагали військовим, а потім вона вже перетворилася в патріотичне виховання молоді. Ми перефарбовували пішохідні переходи, ну все, що в Чернігові було зв'язано з цим, ми це робили. Ми робили дитячі табори разом з підтримкою американців і пов'язували це все з вихованням для того, щоб молодь була активніша і показувала своїм прикладом це. Виводили їх на волонтерські акції, розповідали це і так далі. Це дуже смішно, але перед тим, як потрапити до партії «Демальянс», мене запросив Олександр Ломако до себе. В мене була співбесіда в один і той же день зранку з Олександром в нього в кабінеті, коли він був ще директором дитинця телеканалу. І після цього, після нашого спілкування з ним, я пішов на спілкування з Ігорем Андрійченко, там Пущенко був, Тетяна Романова, і хтось іще, мені здається, не пам'ятаю, хто точно був в них в комісії, відбирали до своєї партії. І я якби шукав місце для своєї активної голови і розуміння того, що треба робити зміни в місті. І зрозумів, що підход Олександра Ломаки мені не підходить, бо це було одноосібне обрання чи якась двіжуха просто в кабінеті, да? І ми прийшли там з ще одним активістом до нього на зустріч. А тут якби конкурсна була подія, були люди, які відбирали, запитували. Найголовніше, вони запитали в мене, для чого це мені. І я зрозумів, що це якось про цінності і якось так. Потім я став депутатом від Демократичного альянсу в Новозаводській раді. Але так як прийшла на той час вже команда нашого мера, вони прибрали всі повноваження районних рад, і вона просто була узгоджувальна рада. А надалі було вже, як кажуть, що якщо ти сюди потрапляєш, то виходу назад немає, і вже треба брати в руки свої справи, потроху це робити. Але, на жаль, так як в Чернігові пасивне, да, неактивне громадянство, суспільне громадянство, тому доводиться це робити. І активність якось Проявляти. Ні, ну помінялось дуже багато чого. Якщо порівнювати, ми навіть тут стоїмо, да, помінялась брусчатка, да, з зеленої трави зробили брусчатку. Але ж це фасадні якісь зміни, але не цінностні зміни. Да. В активності саме громадян додалося, мабуть, трошки організацій, які є в громадському секторі і працюють, і залучають гранти, і це дуже добре, що в Чернігові такі є, і конкуренція зростає, це дуже класно. Але в той же час з повномасштабною війною в нас дуже багато громадських активістів і волонтерів, вони вже закінчили свою діяльність, на жаль, бо А, вони видихаються, Б, немає підтримки, і Г, це війна, і Д, можна сказати, що ще пішли волонтери воювати і захищати нашу батьківщину. Для мене це нормальна історія. Я в 20 років вже волонтерив, допомагав ЗСУ, тому ми збирали перші в Чернігові під АТБ їжу, харчі, їжі і якісь матеріальні кошти для хлопців, тому для мене це було просто звичайно. Ну, типу, це треба робити, і все, я розумію. Вдома, в ліжку. Все нормально, прокинувся, зібралися з хлопцями, у нас тут недалеко в центрі було бомбосховище, ми там приїхали, поприбирали зранку і все, вже приймали після обіду десь, приймали вже людей, робили там укриття для мам з дітьми. А ми допомагали українському війську, саме нашим підрозділам, які знаходились в Чернігові, це 58-ма і перша танкова, допомагали дронами, генераторами і їжею. На той час ми співпрацювали і частково так допомагав нам фонд «Притули» і «Повернись живим». Тому так. Готували прямо тут, готову свіжу їжу розвозили кожного ранку. Дрони приїжджали з європейських країн, а їжу давали місцеві підприємці, які з цього готували. Соціально відповідальний бізнес. Його мало, але він є. Ну, у нас якби проблеми не було взагалі в співпраці на місцевому рівні. Просто жодних контактів не було ніколи і, мабуть, і не буде, да? Бо немає ініціативності від міської ради, а від військової адміністрації, зараз вже від міської і обласної облдержадміністрації, там просто є ініціатива, да, як би кажуть, що як ми там спілкувалися нещодавно з одним моїм знайомим волонтером, що він казав, що в Харкові жодного разу військова адміністрація не виходить на контакт з волонтером. А у нас і є рада при військовій адміністрації, є спілкування, і ти можеш просто зайти в кабінет. І це якби про доступність. Да? А якщо, до прикладу, я там спілкуюся з ВО міського голови, то з ним не можна знайти контакт взагалі, тому тут питання про доступність до людини. Да? Чи може громадська Громадянське суспільство до якось свої думки донести до нього. Може чи ні? Ну, навряд чи, я думаю. Дуже, звісно, помінялось. По-перше, люди в Чернігові дуже втомилися від цієї історії, але ті, які не опускають, і ми в тому числі не опускаємо руки і працюємо. Таких організацій небагато, але є, всі працюють далі. Я думаю, що історія і в волонтерстві конкуренція – це дуже погана історія. Її взагалі не буває, бо всі допомагають на перемогу, працюють. Тому про яку може бути конкуренцію? Ми можемо сперечатися і сорівнуватися між собою, хто більше залучить коштів, просто якийсь спортивний інтерес. Це класно, і я вважаю, це може бути, просто пічитись, там, хто більше машин пригнав чи щось ще між собою. Це класно, але конкуренції немає і всі допомагають на ЗСУ. Ідей була дуже багато. Якщо хтось слідкував, то колись я працював кондуктором і контролером в ЧТУ, але цих відео вже немає, ми їх всі видалили, бо вони були такі собі. Мені здалося, що потрібно видалити, і видалили їх. І тоді я вже знімав історію про те, як процвітає там обкрадання ЧТУ, да, на той час. І, в принципі, вся ідея була вже, просто не було реалізації. Тут з'явилася команда, з'явилися люди, які вміють і є прямі руки монтажити, бо це дуже багато. Є дизайнер, є монтажер, є людина, яка розуміє, що таке камера, і налаштовує світло і так далі. Тому тут велика команда. Це ж не я один, да, працюю, а працює команда, і якщо б не команда, то я б сам в полі не воїн, як кажуть. Це ситуативна історія, просто обираю тему для себе. В мене є медійний план на півроку, плюс-мінус, і я обираю, там, для себе розписую всіх людей і все. З ким домовлюсь, того і записую, але записуємо багато і монтажимо тяжко. Одна людина є. Це Олександр Ломако. Поки ми ще з ним не домовилися, я маю надію, що він колись прийде на подкаст, бо це ж відверта розмова про нас, про Чернігів, і боятися просто, ну, слухай, от серйозно, людина чомусь боїться йти на запис подкасту з чернігівцем, це я ж не медіа, нічого, да? Я просто людина, яка пише свій блог на Ютубі, переглядів там не дуже багато, але шорти залітають. Кожна людина об'єктивно заангажована, кожна людина, щоб це не було, кожна людина так. Я просто про місто, про Чернігів і про чернігівців. Я стою з точки зору, дивлюсь на все з сторони громади розвитку. Я маленький підприємець, і в мене є і бізнеси маленькі. Тому я завжди дивлюся, рахуючи калькулятором. Коли відкриваю калькулятор, дивлюсь, що як в місті робиться, я розумію, що тут ви запікуєте, да? Гроші, тому якби треба розуміти, да? Там, де це відбувається, я якби і про це говорю. І незалежно від цього, це чи це Ломако, Брижинський, чи Чаус. Якщо є доказова база, треба про це казати завжди. Та я думаю, що конфлікту немає. Ну, це теж бред якийсь. Хтось його придумав і нав'язує громаді про те, що в нас в Чернігові є конфлікт, і Хочуть нав'язати думку чернігівцям про те, що тут є суперечка між військовою адміністрацією і Чернігівською міською радою, її немає. Просто хтось не хоче розмовляти про щось і все. Не хоче бути відкритим, я так скажу. Просто розумієте, в нас Чернігів місто дуже маленьке, і в нас всі кожного знають. Це ж про все знають, да? І журналісти один одного знають. І так склалося, що Саша Ломака – це людина, яка вийшла з цих журналістів, коли була програма там розвитку активістів. Тому і вони всі в одному колі і спілкуються всі між собою. Тому треба розуміти, що, можливо, їм чи не подобається, чи якось іще Брижинський, але Брижинський давить, це те, що я відмічаю, да? Йому потрібно трошки було б змінити свій підхід до ЗМІ, трошечки, да? Але в більшості своїх випадків він давить на ті саме речі, які не подобаються Ломаці, да? Типу відкриває якісь корупційні схеми. Для мене це до прикладу, це є транспортна історія, яка сталася в Чернігові. Це колапс і це шантаж, я вважаю. Такого не може бути в прифронтовому місті взагалі. Але тут є, для мене є одна сторона медалі. Наша Чернігівська міська рада і управління транспорту не допрацьовує. Да? Я ось нещодавно дивився статистику Житомира, скільки він отримав від європейських міст собі автобусів. Там майже 60 чи 55, щось таке, да? А Чернігів отримав набагато менше. Тому в нас є дуже велике вікно можливостей прибрати приватних перевізників взагалі з Чернігова, щоб не було... Це показова історія, там, де не має бути шантажа взагалі в Чернігові. Да? І наша Чернігівська міська рада має можливість для залучення таких хоч вживані, не вживані автобуси, нам не має значення, да? Які там автобуси будуть, але вони найкращі, набагато краще, ніж ті, які ми купуємо в місті Чернігів. Бо це показує приклад навіть. Да? У нас ми купуємо тролейбуси, вони через 5 років ржаві. То це питання до технічних умов, як вони прописані і що ми хочемо. До прикладу, автобус у нас є один такий ЛАЗ чи щось таке львівського автозаводу, він ще по сей день їздить, і він ржавий скільки вже років, але це, ну, показова історія, да, про те, наскільки якісні ми хочемо вкладати в щось. Да? А тут безкоштовно ми можемо з Європи отримати і інвестувати в громаду. Тому я вважаю, що це якби показова історія там, де Олександр Ломака захищає своїх однопартійців, просто і все. Інтереси якогось клану людей і все.
Друзі, цікаві історії і цікаві люди не закінчуються, тому ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на Час Чернігівський.